Вітаємо всіх! Сьогодні на нашому огляді зволожувач і очищувач повітря Daikin M C K сімдесят Z V M H. Це нове покоління від відомого виробника кондиціонерної продукції Daikin. Характеризується покращеними характеристиками і збільшеним об'ємом очищення повітря. Даний очищувач повітря розрахований на обслуговування приміщень площею до дев'яноста шести квадратних метрів. Також характерними особливостями цього очищувача є наявність режиму зволоження, наявність технології подвійного стрімера, який забезпечує більш покращені характеристики в сенсі очищення повітря від всіляких забруднень. Режим тихої роботи, в якої шум від цього очищувача складає всього дев'ятнадцять децибелів. І основні фільтри, які входять в комплект очищувача, за нормальних умов експлуатації прослужать вам біля десяти років. З чого складається наш очищувач? Це сам очищувач входить в комплект, дезодоруючий фільтр, інструкція. Також треба не забути, що у верхній частині очищувача під шторками наявні додаткові коліщатка, які дозволяють при встановленні на нижню кромку очищувача мати мобільні функції для цього девайсу. Для того, щоб здійснити запуск очищувача, треба встановити дезодоруючий фільтр. Для цього праворуч ми натискаємо кнопку і відкриваємо відсік для наповнення води. Зараз ми поки не будемо наповнювати. Тепер зажимаємо цей механізм, і після цього у нас повністю відкривається відсік для наповнення води. Ми його виймаємо. Після цього виймаємо модуль зволоження з зволожуючим колесом. Після цього ми отримуємо доступ до тримача дезодоруючого фільтру. Треба спочатку витягнути стопорний механізм, і після цього можемо витягнути цю рамочку.
Перед роботою з дезодоруючим фільтром рекомендую одягти рукавички для того, щоб ви не забруднили свої руки. Вставляємо його коротким кінцем, не цим, а цим, всередину очищувача. Він у нас не, не, не ворушиться ні ліворуч, ні праворуч. Вставляємо рамочку і повертаємо назад стопор. Встановлюємо назад механізм зволоження. До речі, і цей механізм фільтр, і е, дезодоруючий фільтр, і фільтр пилу е, за нормальних умов експлуатації потребує заміни тільки раз на десять років. Встановлюємо бак зволоження. Все. Тепер наш очищувач готовий до роботи. Для вмикання очищувача ми використовуємо кнопку праворуч, відкриваємо жалюзі, вони відкриваються і закриваються вручну на цій моделі. І перш за все, що ми бачимо, це оце блакитне коло. Це так званий е, індикатор око Daikin. Він одразу відображає загальні умови в приміщенні, тобто якщо він блакитного кольору, то умови гарні. Якщо він помаранчевого кольору, є деякі забруднення, якщо червоного, то рівень забруднень сягає максимальних величин. Також ми тут поруч бачимо під ним індикацію наших режимів роботи. Перший індикатор це демонструє нам, що робот працює стрімер. Не лякайтеся, це все нормально. Це через те, що ми не наповнили бак водою, у нас через хвилину після включення спрацювала індикація того, що ми маємо порожній бак з водою. І прилад вимкнувся. Повернемося до наших індикаторів. Наступним після стрімера є індикатор е, зволоження з крапелькою, теж блакитний. Індикатор е, маленьких часточок діаметром два з половиною мікрони і індикатор е, датчика запаху.
Ми можемо обрати або автоматичний режим роботи, тоді наш очищувач сам обирає для поточних умов, який найкращий режим роботи. Або окремо обирати режим зволоження, який показується на першому рівні, другому рівні, третьому максимальному рівні. Або режим роботи вентилятора, нічний найтихіший режим, середній режим, стандартний режим і режим турбо, максимальний режим. Або обирати спеціальні режими роботи, в якому ми обираємо автоматичний режим для вентилятора, або режим економії, який дозволяє зекономити електроенергію і зменшити рівень шуму в нічний час, режим очищення від пилку і режим е, зволоження. Найпотужніший режим, в якому за півгодини приміщення буде майже повністю очищено від будь-яких забруднень. І знову ж таки можемо обрати максималь-, максимально зручний автоматичний режим, коли прилад сам регулює свої параметри роботи. Повернувшись до індикатора Daikin Eye, ми можемо всередині побачити цифровий код. Що він означає? Ми можемо індик-, вивести як індикацію або температурний режим, скільки градусів зараз в приміщенні, яка кількість забруднення мікрочастичками діаметром два з половиною мікрони, або вологість повітря. В цьому очищувачі повітря, як і в усіх останніх очищувачах компанії Daikin, присутня можливість керування приладом через інтернет. Для цього треба ініціювати Wi-Fi з'єднання між очищувачем повітря і смартфоном, на якому встановлена спеціальна програма Daikin Onecta, яку ви можете скачати або на Android, або на Apple магазині. Як по-, як налаштовувати дану програму на смартфоні, ми покажемо вам в наступному відео.